Голова зовнішньої розвідки Росії Наришкін сьогодні заявив, що Росія вже має матеріали, які буцім би вказують на роль Заходу в організації підриву північних потоків. І коментувати його слова, ну, немає змісту жодного, але північні потоки і оця ситуація з ними – це шантаж, диверсія, і кому воно швидше на руку зіграє?
Ну, тут важко сказати, ви ж бачите, є дуже багато різних версій. Я думаю, що одна з важливих моментів, які ми маємо, з якого маємо подивитися, це те, що контекст, в якому все це відбувалося. Справа в тому, що, в принципі, Європа вже приймала довгосрочні рішення про те, що вона буде відмовлятися від викопного палива, в тому числі від природного газу, через зміни клімату. Але це були такі доволі довгострокові плани, там до 2050 року, в принципі, є таке бажання у розвинутих країн відмовитися від викопного палива. І останні роки, що відбувалося, це те, що в першу чергу всі намагалися відмовитися від вугілля, тому що воно додатково забруднює повітря, там в місті зжигається, газ меншою мірою забруднює, але вплив на клімат так само має. Тому, в принципі, в Європі була дуже велика дискусія про будівництво будь-яких зараз трубопроводів, тому що всі ці інвестиції означали затягування процесу відмови, бо зазвичай ця інвестиція, ви маєте там 25 років потім користуватися тою трубою, щоб повернути, ну, тобто вкладені в гроші. І, здається, складалася така ситуація, що через війну, через те, що Європа розуміла, що потрібно відмовлятися від російського газу, фактично, я думаю, вже поставило питання, чи взагалі буде працювати Північний потік колись. Тобто, в принципі, Німеччина все ще хотіла, ну, тобто, використовувати його значно меншою мірою, але, по суті, можливо, вже у всіх було таке відчуття, що, може, він вже і не потрібен, тому що через кілька років, коли там закінчиться війна, навряд чи Європа повернулася до того, щоб використовувати знову російський газ. Тому судьба цих трубопроводів в будь-якому разі була, скажімо так, вже неоднозначною. Ну, тобто точно нічого не мало, ніякого майбутнього Північний потік 2. Перший міг би ще працювати.
Це було так, як та не діставайся ти вже нікому, як от вони люблять казати.
Пане Олексію, ми з вами мали розмову із Агією Загребельською, державною уповноваженою з питань антимонопольного комітету в минулих роках, і обговорювали питання шкоди довкіллю від цих вибухів, витоку газу. Вона розповіла про те, що ті викиди, які сталися, вони перевищують в кілька разів викиди від СО2. Хотілося б почути і вашу думку, яку шкоду морю нанесла ця ситуація.
Ну так, але ми маємо розділити. Шкода морю – це не те, що шкода для клімату. Да? Тобто щодо шкоди морю, чи там дну, чи біорозноманіттю там в морі, ну, по-перше, під час будівництва вже є негативний вплив будь-якого трубопровіду. Щодо вибуху, ну, по-перше, ми точно не знаємо, де, як, і я думаю, що ці деталі будуть вивчати там потім фахівці десь з Німеччини. Зараз важко сказати. Але це, ну, на мою думку, це доволі локальний і не такий довготерміновий вплив, тому що, ну, це газ, там частина його розчиниться у воді, але більшість, ну, вийде, підніметься в атмосферу. І тут же питання впливу на клімат. І дійсно, ми зазвичай, коли кажемо про зміну клімату, ми в першу чергу звертаємо на вуглекислий газ увагу, тому що це продукт горіння там газу чи там бензину. Але метан, який, по суті, більшою частиною є природний газ, він має дійсно, ну, там важко порахувати, тому що там з часом це пов'язано, як довго він перебуває в атмосфері, але так розрахунково це може бути в 80 разів більше впливу цього парникового ефекту. Тобто, і ми одночасно отримали дуже велику кількість, тобто фактично можемо прикинути, скільки там того газу було, ми знаємо, яка там довжина, діаметр труби, і це так вже прикинули. І якщо там рахувати в викидах Німеччини, то це 1% річного викиду усіх парникових газів. А якщо там в Данії рахувати, то це третина річних викидів. Тобто це дуже значний вплив. В принципі, ви розумієте, навіть, ну, тобто викиди метану, вони постійно відбуваються з трубопроводів, там, де добувають газ, і навіть з полігонів сміття. І один з кроків, які роблять, наприклад, полігони сміття, фактично просто спалюють метан.
І це вже меншою мірою впливає на довкілля, чим просто викидувати метан. Тобто це те, про що ну, тобто всі переживають в першу чергу.
Ну, є ще одна загроза, яка не те щоби загроза для екології, це загроза для всього живого. Так, це ядерна криза, на порозі якої ми зараз стоїмо, і оці от розмови про можливий ядерний удар. І тут основне навіть не то, який він вплив матиме, а як потрібно поводитися, аби цей вплив мінімізувати на людину і на будинки, на природу. Якщо, наприклад, Росія зважиться і завдасть такого удару, як цивільні люди можуть підготуватися?
Ну, це все трошки з іншої сфери, але я б не став зараз рекомендувати людям. Я сподіваюся, що якщо буде відбуватися так ситуація, що, скажімо так, розвідка фактично буде показувати, що є шанси для саме ядерних ударів, то буде деякий час для там інформування людей. Просто потрібно буде більш серйозно підходити до повітряних тривог. Да? Тобто це вже не питання пересидіти в коридорі, а це питання перебування в нормальних сховищах. Ну і це дуже різні речі, скажімо, те, про що в першу чергу зараз кажуть про тактичні ядерні удари, які там менші за розмірами, да, так, але ну, для великих міст, які там далі від фронту, то це вже йдеться про ракетні удари, і це, тобто, знову таки, тут важко щось придумати, крім як бути в спеціально підготовлених сховищах, на жаль.
Ну, і
Якщо теоретично, тобто можна ну, так собі уявити, що є частина населення, яка буде перебувати не безпосередньо в місці удару, там далі, то це питання кількох діб перебування там, де буде якісь радіоактивні опади, і це означає просто бути в захищеному приміщенні, щоб просто не отримати радіаційний вплив. Але ми маємо розуміти, що в першу чергу, хоча це ядерна зброя, її вплив – це саме температура і тиск, це просто розчавлювання всього там живого, неживого.
не лякаємо, а моніторимо ситуацію. Ми про цю історію вже говорили не з одним експертом. Усі ці розмови можна знайти на YouTube-каналі телеканалу «Перший західний», тому заходьте, підписуйтеся, шукайте там точно більше і ще Ну, на цю тему щодо ядерних загроз. А вам дякуємо. Олексій Пасюк, заступник директора громадської організації «Екодія».
Дякуємо.
Будемо з вами виходити ще на зв'язок. Слава Україні!